Е, вітаю вас всіх, вітаю, дуже приємно, що ви зібрались, прийшли подивитись, посміятись, підтримати нас. Ну, може, посміятись, то не факт. Е, але от слухав Даню і прекрасно його розумію. Знаєте, я теж був в довгих відносинах. І мене раніше до відносин лякали часто, що відносини — це так складно, тобі постійно треба їх підтримувати, працювати над ними. Але потім в мене вони з'явилися, я зрозумів, ну, насправді нічого складного в цьому нема. От, ну, от розкажу, як у мене вони проходили. Ну, такі рецепт невеликий. От, наприклад, дівчина, ви гуляєте з дівчиною, вона тобі каже: дивись, які от красиві квіти. От ти такі на наступний день приносиш їй букет квітів. Вона тобі пише така, знаєш, я так втомилась на роботі. Такі, добре, Люба, приїжджає, ти зробив їй вечерю, зробив їй масаж. Потім вона каже: слухай, я втомилась працювати. Е, давай ти будеш мене забезпечувати, а я буду просто красива. Ти такий, звісно, да, влаштовуєшся на три роботи. Ну що, ніяких проблем тоді не буде, знаєте. І ви можете сказати, ну це поведінка каблука. Я скажу, да, ви праві, тому що рецепт кращих відносин — це бути просто каблуком. Е, і от я коли познайомився зі своєю колишньою вже дівчиною, знаєте, вона була такою незалежною, свободолюбивою жінкою, працювала на трьох роботах, сама себе з усьому забезпечувала, все робила сама. І вона казала, я не хочу, мені не треба якийсь там мужлан, який буде за мене щось вирішувати, щось робити, я все сама. І от ми почали зустрічатись, і якось так з часом, знаєте, я вже почав платити за квартиру, почав платити за їжу, за все інше. В неї вже з'явилось більше своїх грошей, більше часу, вона пішла за робіт. І знаєте, буквально за півроку вона з такої свободолюбивої незалежної жінки перетворилася у таку фею, яка на питання, а чим ти займаєшся, каже, я надихаю свого чоловіка. Да. Без мене він нічого би не зміг. І знаєте, це натхнення дійсно працює, це працює, тому що нічого не надихає більше, ніж е, повідомлення з банку про скасання грошей. Е, один день я сиджу на роботі, е, дивлюсь, приходить повідомлення, так, салон краси, мінус три тисячі гривень, там Зара мінус п'ять тисяч гривень, а Юст мінус дві тисячі гривень, потім так, мінус п'ятдесят гривень кава. І я такий, ну, от маленька, мабуть, втомилась дуже сьогодні. Такий важкий у неї день, оце, що вибрати, що вибрати, мабуть, перепочиваю. Потім дивлюсь, мінус сім тисяч Victoria's Secret, це такі, о, ну відпочила вже, пішла там так. Да, молодець, там ще мінус дві тисячі Ашан, все. Е, і знаєте, це дійсно працює, тому що це заставляє тебе більше думати, шукати варіанти, де заробити. Бо тебе вже мотивує не так дівчина, як перспектива бомжування, бо тобі не буде чим за квартиру платити.
Е, і знаєте, ми коли отак е, їздили кудись е, відпочивати за кордон, і ми сиділи десь у кафе, я бачу, як там чоловік з дівчиною, вони розплачуються п'ятдесят на п'ятдесят, я таки звертаю на це увагу, вона каже: ой, малиш, не дивись на це, на ці європейки, феміністки, вони просто не було нормального чоловіка, як ти, мій Масік. Ти, і я сижу такий, розраховуюсь, думаю, ну, а Масік я чу просто лох останній в такій ситуації. Да, і були такі відносини, знаєте, і колись в відносинах наступає момент, коли вам треба знайомитись з батьками, з батьками дівчини. Не знаю, поаплодуйте хлопці, у кого було таке, хто знайомився з батьками. Люди. І як пройшло, Даня? Добре. Супер, да? Е, тому що мені теж друг ось розказував, ми знайомилися з батьками і вже такі посиділи, все-все. І ми залишились з батька, з батьком наодинці, такі випили по горілці. Він каже, ну тепер скажи, спав з моєю дочкою? Знаєте, а у них уже дитина була. І він такий, та ні, ні, нічого, я ще пальці не шукав. А, і от прийшла моя черга знайомитися з батьками, і був один нюанс, дівчина була з Донецької області. І якби нам, ну, раніше була думка, що Донецьк це таке трохи кримінальне місто, і там ця область. І я такий думав, ну, розкажи про своїх батьків, хто вони, чим займаються. Він каже, не переживай. Ну, у мене тато, він з дев'яностих був якимось авторитетом, але зараз уже давно цей час пройшов, зараз він просто на рун-, на ринку торгує порошком. Я дивлюсь фото, кажу, ну, він не дуже схожий на людину, яка торгує на ринку правильним порошком, знаєш. Уточни, чим саме він торгує. І е, я не переживав все одно з цього приводу, але я все-таки подивився відео, там почитав, як правильно заходити на хату. Оці всі тюремні загадки, ну, думаю, хай буде. І ми приїжджаємо до них, е, відкриваю двері, мама там обіймає, там, ой, дітки приїхали, познайомилися, думаю, ну фух, все в порядку, все хорошо. І тут е, вона каже там, Сережа, давай, дітки приїхали. Він такий, щас, я в туалеті, щас, почекайте. І він виходить з туалету отак одразу і просовує мені руку, такий, привіт, синок. Я думаю, я читав про цю загадку. Якщо він вийшов з туалету, одразу пожмеш йому руку, ти вже станеш зашквареним. Уже ні-ні-ні, але ну, якби випад... вже вибору не було, я потиснув руку, ну, все пройшло нормально. Ви там посиділи, познайомилися, хорошо. Е, і нам постілили в кімнаті дівчини, в якій вона в дитинстві жила. І ось уже вечір, ми лягаємо з нею. Я відчуваю, вона починає мене так гладити. Каже, слухай, це моя стара квартира, я тут виросла, мене це так збуджує. Я кажу, а мене не збуджує те, що за стінкою твої батьки. Вона каже, не переживай, вони вже сплять, не переживай. Знаєш, я взагалі на цьому дивані позбулась цноти. Я кажу, ну, я бачу, тут пляма крові на дивані. Вона каже, ні, ні, це не від того, це у мене було день народження, і щось ми випили, і батько підрізав одного хлопця, який до мене пристає.
Я такий, ну, у нас точно сьогодні нічого не буде, навіть не розраховував, краще піду взагалі на кухню спати. Е, але ж ви пам'ятаєте, я каблук, я погодився, да, і воно вже, знаєте, все почалось. Е, і вона як залазить на мене, вже збуджена така, і я такий думаю, так, треба сконцентруватись, закриваю очі, і у мене перед очима стоїть її батько, потім її мати, потім її батько з ножем, потім знов її мати, і знов її мати, і знов її мати. І думаю, так, ну це дивно під час сексу думати про її мати. А ще дивніше, що це мене починає збуджувати. І тут проходить, е, уже момент підходить, і вона так починає стогнати. І я думаю, блін, ну вони ж по-любому це почують, мені стає так соромно. І я не придумаю нічого краще, ніж в цей момент, як вона стогне, починати кашляти. І от вона стогне, і я починаю кашляти, ще сильніше стогне, ще сильніше кашлю. І тут вона вже підходить до кінця, так стогне, я вже кашлю, думав, все зараз, все, зараз легені вийдуть з мене. І от закінчилось, вона ляга, спить, і я такий думаю, ну це було нереально не почути. І вже думаю, планування квартири, як мені уворачуватись від її батька, коли він буде за мною бігати. І от уже ранок, я ще півгодини лежу, боюсь вийти з кімнати. Ну такий вже наважився, виходжу на кухню, там стоїть мама і каже, синок, я чула, ти всю ніч так кашляв, стогнав. Боже, я вже думала швидку тобі викликати. Ось тобі чай з медом заварила, виписана. Я такий, да, да, мама, дякую, дякую, мені вже краще, да. І все було нормально, я думаю, вони не почули. Просто коли батько кожен раз брав ніж, щоб порізати хліб, я дьорнувся трохи. Да, я знаю, ну, з батьком, у мене от не було батька, я не знаю, як це батьківське виховання, це все. І доводилось це все дізнаватися по самому, це вся соціалізація. І найкраща соціалізація, яку я відчув, це була в дитячому таборі. Знаєте, ви приїжджаєте, там всі незнайомі люди, ви знайомитесь, починається це все, все. І найбільше, що мені запам'яталось з дитячого табору, це день навпаки. Хто не знає, що таке день навпаки, це такий день, коли хлопці і дівчата змінюють ролі. І от нам приходить вожатий і каже, хлопці, так, сьогодні день навпаки, буде ввечері дискотека, ви маєте вдягнутися в жіночий одяг, ну, дівчата, чоловічий одяг. І всі ж такі хлопці, та що, та я, жіночий одяг, ти що, хто я такий? Але я кажу, ну, хлопці, давайте вже такі правила, давайте це зробимо, але зробимо так, щоб це запам'ятали назавжди. Просто будемо максимально в ролях вживемося. І от наступає вечір, ми дали дівчатам свій одяг, вони нам свій. Вони ще так трохи нафарбували нас. І я стою такий перед дзеркалом, такі короткі вечірні сукні, на підкорах, з вечірнім макіяжем. І думаю, та ти соска.
Був би хлопцем в дупі точно. І от починається дискотека, ми біля дискотеки стоїмо з хлопцями, ну, в той момент з дівчатами, куримо. І я відчуваю, що мене отак хтось б'є по сідницям. І, і знаєте, дівчата, в той момент я вас дуже добре зрозумів. Тому що я так стою, курю, повертаюсь, дивлюсь на це, це чудо стоїть якесь. Ну, а це була дівчина, перевдягнута в хлопця. Вона щось в грязній футболці, ті порваний в джинсах стоїть, колибається, як дурак. Я кажу: мальчик, подивись на мене. І на себе. Якщо хочеш підкатити до такої королеви, то хоча б, я не знаю, одягнись нормально, чи що. Не для тебе вся росла, зрозумів. І ми, ми реально там засміяли, він втік, ну, вона втекла. Ми просто максимально в той момент таки вжились в роль цю, знаєте, в той момент я був в якомусь максимальному стані, максимальному стані трансу. І нам це так сподобалось, що нам шкільна дискотека так і думає, та що це для дітей, треба йти у місто в дискоте- на дискотеку в таких образах. Е, але ми все-таки зупинились, тому що ми знали, там є місцеві, і вони вже випили, можуть нас не зрозуміти, переплутають, повезуть до себе, тільки зранку вже зрозуміють, що ми були не дівчатами. Е, і ну, так проходив лагерь, це табір дитячий. Е, але що був плюс, тому що я там познайомився з дівчиною, ми почали переписуватись. І от так переписувались, переписувались, в якийсь момент, такий, у деяких хлопців наступає такий щасливий момент, коли дівчина скидає свою голу фотографію. І вона скидає, я такий перелякався, і вона каже: а скинь свою голу фотку. Там фотку члена почав. Я такий думав, боже, ну, фотку члена, ну, одразу такий, як, засоромився. Раніше максимум, що скидав, це меми з котиками, а тут фотку члена, як його зробити. Ну, я думаю, так, ну треба робити і зробити так хорошо, щоб не було соромно потім перед її подругами, тому що вона ж по-любому буде, потім буде показувати її. І я виходжу, виходжу у ванну, такий, так, ну треба спочатку придумати ракурс, як краще сфоткати. Фоткати знизу, ну це, знаєте, друге підборіддя, це там щось незрозуміле. Думаю, сфоткаю зверху, візьму його ще так рукою, сфоткаю, потім думаю, та ні, краще, щоб не було руки поруч і буде з чим порівняти, зрозуміти розмір. Краще, щоб взагалі в кадрі нічого не було лишнього. І, і просто сфоткав так зверху, такий, все нормально, всі в кімнаті придивляюсь. А там на фотці то пальці з ноги попали, там прут якийсь на підлозі. Я думаю, та ні, не піде, треба перефотографувати. Але потім згадую, є ж додаток, де можна замінити фон. Просто думаю, фотка ж члена є, просто заміню фон ззаду. І заходжу в додаток, починаю там дивитися, які є ці фони. І перший фон – це офіс такий. Супер член, на задньому фоні офіс.
Я думаю, блін, ну це буде діловий хуй такий. Потім далі там якась кафешка, там щось бібліотека. Потім дивлюсь пляж, прям океанський пляж, думаю, ну тут він як влитий, як наче він тут і має бути. Ще б так листя домалювати, точно наче пайо стоїть. І я таки думаю, так, ну ні, все одно не підійде. Думаю, о, я знаю, у мене є друг, який в цьому розбирається. Напишу йому, запитаю. Не знаю, що він розбирається, тому що він пару раз мені скидав фотку свого члена. Правда, потім він казав, то випадковість, я був п'яний, ну, але я не вірю, що це випадковість. І я пишу йому, питаю, слухай, ну ти знаєш, що ти таке робиш, треба твої поради. Як краще зробити? А він каже, опа, і ти дійшов уже до цього. Каже, кожен справжній чоловік рано чи пізно приходить до того, що хоче скинути фотку члена на дівчину. Каже, а чому ти так вирішив? Я кажу, ну, тому що вона сама попросила. Він говорить, та це не цікаво. Це має бути, знаєш, це має бути як гром серед ясного неба. Це ти йдеш такий all-in або все, або нічого. Вона питає, як в тебе справи, ти скидеш фотку члена, питаєш. Ось так і справи. І, і він каже, все, ти ставиш все на кон, або вона каже, вау, яка класна фотка члена, я вже їду до тебе, або просто тебе блокує. Я кажу, ну і як успіхи? Скільки раз було вау? Він такий, ну поки жодного, поки тільки блоки, але я ще працюю над цим. Я кажу, ладно, дай мені пораду, як краще сфоткати, чи що він. Він спочатку каже, у мене є вся техніка, я зараз до тебе приїду, так, які здемі. Я кажу, та ні, вже пізно, просто, ладно, просто вийшли мої приклади у фотографію. І він скинув десятку своїх найкращих фоток члена. Я таки почав дивитись, на деякі прям задивився. Говорю, там, боже, так, таке світло виставлене, така окра тіней, ну прям, прям клас. І я таки думав, уже і пізно робити, щось придумувати, і просто дівчині скинув фотку його члена. І вона мені пише, о, клас, слухай, приїжджай до мене. Я такий думаю, ну, от, чувак, твоя стратегія спрацювала, але, на жаль, не для тебе, а я все використаю. Е, тому хочу вам сказати наостанок, що завжди пробуйте, боріть і поборете. І дякую.